Слава Ісусу Христу! Слава навіки! віки! в Христі! Я маю сьогодні особливу цікаву місію. Тимофій, ходи сюди коло мене. Запрошую представника від нашої територіальної управління Схід. І сьогодні, як вам сказати? Тривай. Я взагалі такий, знаєте, трошки дуже. Такі, як то кажуть, тонко сльози, і, і дуже чуйний. Я за всіх переживаю, за всіх переживаю. Але сьогодні, знаєте, до нас приїхала гость Анна Марія. Це ця чудесна дівчинка, яка постійно, знаєте, вона постійно збирає кошти на, на збирає кошти на допомогу на, на нашим армії. І вона співає по церквах, і, і так далі. І, Анна Марія, ну де ти є, бо мама тебе лишила, та ходи сюди ти мене. <сі> мама фотографує, мама серйозно. ну що, Це все має бути задокументовано. От, оце така чудесна, маленька ця дівчинка, ми її покладемо в середину. Так, та. Зараз я хочу доню зачитати е, від себе. Зараз командир від себе скаже, а я від себе. Так. Подяка Анна Марія. Від імені всієї нашої церковної громади ми щиро дякуємо тобі за твоє добре і велике і милосердне серце. Ми глибоко зворушені твоєю дивовижною і самовідданою місією. Твій приклад є справжнім світлом для всіх нас. Незважаючи на твої життєві обставини, ти знайшла в собі сили та бажання допомагати нашим захисникам. Твої пісні лунають у церквах не лише. Торкаються сердець стукачів, але перетворюється на безцінну допомогу для Збройних сил України. Зібрана тобою сума 5,5 мільйонів гривень. Це не просто цифри, це символ твоєї незнавної віри, любові і небайдужості. Це величезний внесок у нашу спільну перемогу, це свідчення твого християнського милосердя на ділі. Ми Знаємо, що поряд із тобою завжди твоя мама, яка є твоїм надійним крилом і опорою. Вона є яскравим прикладом материнської любові і підтримки. Анна Марія. Твоя історія це натхнення для кожного. Ти показуєш, що віра, мужність і доброта можуть творити справжні дива. Нехай Господь благословить твою маму. І твого брата, який захищає нашу країну. Дякую. Молимося за вас і пишаємось тобою з любов'ю і глибокою вдячністю. Церква Покрови Пресвятої Богородиці, місто Дніпро. Отець Василь. От Дякую. я тобі підписав, це ви будеш мати на пам'ять. Отаку, отаку подяку від мене. Тримайся. Дякую. Так, а зараз слово від, від військових наших. Маю сьогодні велику честь Мікрофон. Мені здається, чую трансляцію. Велику честь маю сьогодні від командування регіонального управління Сил Територіальної оборони Схід від імені усіх воїнів і воїнок з великою подякою тобі, Герман Анна Марія, вручити цю нагороду, волонтер України, за твою людяність, за твою мужність. За твою любов до України, до Бога. Слава Україні! Героям слава слава! слава. Тримай сонце! Дякую! Дякую! Дай мікро. Анна Марія, сонці, скажеш два слова, Дай, я потримаю. На тобі мікрофончик. Скажи по два слова. Я вам щиро дякую. Поплескайте Дякую! О, моє сонце, моя дівчинка, Бачите, вона ця дитина, може вона як і, є, і обмежена, не дай їй бо я вже забрав. Вона, може, і обмежена, знаєте, зором, але вона, вона сильно велика серцем, і вона, знаєте, Ой, Господи Боже, нехай Господь Бог благословить. я вам підобрати сів, я тобі просто дякую. Нехай Бог тебе А Я чекаю разом із тобою чуда Божого, так? Щоб ти прозріла. І ми будемо свідчити цілому світові про Боже милосердя, Боже, любов. Дай Бог благословить. Слава Ісусу Христу! Слава, Слава. Слава навіки! до дома. Мама, да ти є? Я завжди, знаєте, як то кажуть, ціню такі речі, е, такі речі які е, визначаються людей, які щось роблять, стараються і трудяться. І це має бути прикладом для інших. Прикладом для зрячих, здорових, з руками, з ногами. Бачите? Як людина хоче, робить. як вона хоче, вона і робить. Бо як, як казала моя баба, просто Васильку, як людина не хоче, то гірше як не може. Бо як не хоче, то, то нічого не поможе. Тому я ще, ще раз раз дякую Мамо, нехай Бог вас благосить всю вашу родину, дякую командуванню за те, що все-таки сьогодні від, виділити когось, щоб чисто когось відзначати, нагороджувати. Це є не просто тому Тимофій дякую тобі. Тимофій мій друг, я його дуже шаную, поважаю ми, ми на, на різдво їздимо з ним колюдувати. Це лідер групи ем, Вертеп. Вертеп. Та, і всі хлопці воюють. Всі воюють, розумієте, і це, це, це вони разом колядують, разом воюють, разом на сцені, разом воюють. Я пишаюся такими хлопцями. Ну просто поважаю. Бажаю міцного. Дорогі мої, зараз молимося за молимося за Україну. Молимося. Потім в кінці, після молитви, ще буде за цей молитва за померлих. Але ще хочу привітати наших іменинників. Хтось там у нас сьогодні народився. Хто в нас сьогодні народився? Сьогодні Василина. Так, Василина день народження написали. Де хто за котру веселину? Пішла вже? Пішла вже? Піш? Не дочекалася подарунка. Ну. ну і я так само, якщо така справа от, Катруся не пішла. Я знаю, що Катя Лаліна в нас мала на тому тижні день народження. Ми тебе вітали онлайн, але я тебе бачу сьогодні в церкві. Це я розумію нормально, молодець. Катруся з днем народження всіх іменинників щиро вітаю, Божого благословення. Многая и благая лита. Многоя лита. Но... Вити і позна, щастя. Хайда.